Мій кабінет це був ось. Я оце вперше підходжу так близько. Це дуже боляче з того, який він був і що тепер залишилось від нього. Кажуть, що танк звідкилясь вистрелив, і епіцентр був отам, де була у нас реєстратура. Полум'я швидко перекинулося далі. Почалося десь о 5 годині 10 хвилин. Прокинулись від вибухів. Побачила у вікно, що над лісом вже сяйво. Зателефонувала моя подруга із Харкова. Запропонувала хоч дітей вивезти. Ну, ми з сім'єю так порадились і вирішили залишатись. Мабуть, ми просто ще й не розуміли, що нас чекає. Прийшли до мене, приїхали до зубів із зброєю і казали, щоб я йшла працювати сюди в амбулаторію. Я сказала, що я боюсь сюди йти. Розклала ліки, які люди мені приносили, і потім я їм давала те, що їм потрібно, ну, з того, що в мене є. Тут ось приходили люди і їм надавала допомогу. Прийшла свекруха Маші вагітної, запитала, чи можу я допомогти з пологами. Маша сказала, що вона до окупантів не поїде. Я не могла допустити того, щоб я, будучи в селі, і не допомогла. Ну, ми почали готуватися. Я знайшла ще свою книжку по акушерству. 70-й рік. Народився 18 квітня 22-го року. Це найбільша така радісна емоція в моєму житті. Сім'я виїхала, тому що вони гуляли вдома у дворі, і прилетів осколок дитині прямо в колясочку. І Маша вихватила той осколок із Коляска, почав диміти аж пледик. От тому вони 8-го вони виїхали. Вітаю! Дуже рада бачити. Як ви там? О, Михасик, привіт!
Він там розмовляє, так бігає. Такий самостійний.
Михасик уже допомагає з усієї сили, я дивлюся. Сподівалися, що, може, до Пасхи. Пекли паски. Ну і одну пасочку ми таки залишили для наших захисників, і ми її подарували. Тут це було велика радість. Все буде добре.
Я думаю, ви під боком у мене.